Вона мене на третьому відосі нахуй пішла. Це базовано. Плюс, а, якщо вона взяла кальян сьогодні, зняти обзор на кальян. Анбоксинг вообще зробити. Ну там, що вона мені то спойлернула, там тільки був кальян і углі, все. Більше нічого такого. Хоча казав, що ще чашу і табак пошле, ну то, мабуть, іншою посилкою просто. І хотілося б завтра ще. Ну, скоріш за все, що на тому, що хотілося, і закінчимо. Але бажано було б ще зняти розпаковок. Да. Щоб під кінець місяця ще щось продати і нормально зали- залетіти у звітність в наступному місяці. Що там продав на стільки-то. Поки рекорд у нас за місяць продажів товарів з загублених посилок це чотири тисячі вісімсот, що доволі непогано. Ну, щоб побити чотири тисячі вісімсот, мені треба зараз продати хоча б на дві тисячі. Це буде п'ять тисяч п'ятсот плюс-мінус. Ну, щоб так нормально рівень задати, щоб там не була різниця в десять гривень. Бать, в мене тут уже миска цих горішків шкарлупок. Пизда.
Бляха, без наушників це длиться тупо вічність. Наушники сіли. І я постійно пройобую, що я запустив е, гру. І, блядь, кожні дві минути здихаю на <laughs> парашуті. Це тільт просто. Зараз спеціально, блядь, моніторив, щоб випригнути і впасти в нужну точку, ще й в зоні попадаю. Якраз заебись. сімнадцять минут осталось отыграть, щоб залутати последние сорок талонів.